Виходить. Мені неприємно, коли ти злишся.
Вибач, я просто перенапружена.
Хочеш поговорити? Мені важко з навчанням. Ми допоможемо, ти не одна. Дякую.
Здорові стосунки будуються на простих, але важливих речах: повазі, підтримці та щирому розумінні.
У родині й серед друзів ми можемо вирішувати конфлікти без криків і образ, просто говорити й чути одне одного.
Кожен з нас здатний робити світ щодня кращим.
Коли ми обираємо доброту замість агресії, співпрацю замість сварок, ми створюємо безпечне та щасливе середовище для всіх.
Повага, підтримка, розуміння – разом ми будуємо життя без насильства.